18 листопада 2022 року авіація Сил оборони України завдала 7 ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки рашистських окупантів. Ракетні війська і артилерія Збройних сил України уразили пункт управління, понад 12 районів зосередження живої сили, озброєння та військової техніки, а також засіб протиповітряної оборони рашистів.
Зокрема, район зосередження живої сили, озброєння та техніки рашистів уражено на Кінбурнській косі. Саме звідти рашистські окупанти обстрілювали портові буксири та зернові баржі в Дніпро-Бузькому лимані. Неспокійно на території рашистського рейху, морський безпілотник атакував нафтогавань у Новоросійську.
Postscriptum.
Підтверджено втрати рашистів в Херсонській області за попередні дні. Так, у місті Скадовськ, в результаті ураження району зосередження окупантів, втрати особового складу досягли близько 50 особин загиблими, а в місті Чаплинка підтверджується знищення складу боєприпасів Орди. За уточненою інформацією, у період з 10 по 16 листопада 2022 року в місто Горлівка з напрямку Майорська до лікарняних закладів доставлено близько 500 поранених військовослужбовців рашистських окупаційних військ, значна частина яких нещодавно частково мобілізовані чмобізяни. Також підтверджено вогневе ураження району зосередження рашистів у населеному пункті Михайлівка Скадовського району. Втрати особового складу досягли 40 особин загиблими та 70 пораненими. Їх відвезли до лікарняних закладів на тимчасово окупованій території Автономної Республіки Крим.